Журнал ен ве «Сила зброї». Придбати за посиланням під відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі ми будемо говорити про масовану атаку дронами по території Російської Федерації, яку цієї ночі здійснили Сили оборони України. І йдеться про атаку на аеродром Морозовськ біля Ростова. І з того, що відомо зараз з посиланням на джерела від різних медіа, ще й внаслідок цієї атаки вдалося, ймовірно, знищити та пошкодити майже півтора десятка російських літаків. Детальніше про це будемо говорити далі в нашому етері. І е, якраз долучаємо співрозмовника, який точно знається на тому, що це за аеродром і що там могли бути за літаки. Костянтин Криволап, аналітик та авіаексперт. Пане Костянтине, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити про те, що це аеродром біля Ростова, то не так і далеко. Чому ж так, так безпечно себе, очевидно, почували там російські літаки?
Ну, для того, щоб туди дібратися, треба пролетіти там ту частину окупованої території Донецької області або Луганської області, або там залітати якось іншим маршрутом, але змогли долетіти там триста кілометрів завдовжки цей маршрут. Це що це за аеродром? Це один з основних аеродромів тактичної авіації. Ну, взагалі їх там таких великих, таких потужних два. Один це Морозовський, який літає там більше східна частина, трохи південної. І це Єйськ, це через Азов, це Краснодарський край. Там прямо злітна смуга майже в море там виходить. І ми там бачили, коли там літаки не долітали до цього Єйська. В Єйську теж є враження, там є два Су двадцять п'ять і попередньо вражені. А що таке Морозовськ? Морозовськ – це там стоїть п'ятсот п'ятдесят дев'ятий авіаполк бомбардувальної авіації першої авіаційної дивізії. Там стоять Су двадцять чотири, Су тридцять чотири і ті Су тридцять п'ять, які повинні бути в супроводженні Су тридцять чотири, коли вони несуть ці каби, які нам дуже докучають. Попередньо там, за, за тими даними, які поки що є, вони там на протязі дня дуже серйозно міняються. Там вражено шість літаків, вісім пошкоджено. Може буде більше, може буде трохи менше. Це, ну, <clears throat> не принципове значення. Принципове те, що ми зараз за допомогою наших Б П Л А фактично виконуємо функції на лінії зіткнення, це артилерійські функції, тому що там дуже серйозне враження йде саме за допомогою Б П Л А і розвідників, які визначають цілі, і Б П Л А, які вражають ті цілі, і потім добиваються артою.
Е, і зараз ми виконуємо за допомогою цих БПЛА, ми виконуємо функції фактично еф шістнадцять. Вони замінили якоюсь частиною еф шістнадцять, е, які б зараз там, якщо б вони у нас були, були, то вони по цим аеродромам би чимось серйозним би, мабуть, били. Хоча не знаю стосовно Морозівська, тому що це територія Росії, а нам, так би мовити, не бажано туди бити, тому що наші американські друзі кажуть, ні-ні, по території Росії нашою зброєю ні-ні. Що там ще цікаво, те, що <clears throat> Морозівськ нас вже знає. Наприкінці двадцять третього року там була атака в грудні, і там теж були якісь незначні пошкодження, але це була, я б так сказав, проба пера. А зараз це серйозна потужна атака. Тим більше, що коли ми ведемо розмову про чотирнадцять літаків, то це було враження не окремої якоїсь там стоянки однієї ескадрилі, тому що ескадрилля взагалі це, ну, в середньому так дванадцять літаків, плюс там ще може бути трохи більше, до вісімнадцяти. Але от середня чисельність ескадрилі дванадцять літаків. Якщо ми мову ведемо про п'ятнадцять, чи, там, чи про чотирнадцять, да, то це каже про те, що били по цьому аеродрому не в одному місці, а в декількох містах. Тому що взагалі загальна така компоновка аеродрома, і там можна подивитися ті зйомки, які вже показали супутника, що там знаходилось, де, чого. То це взагалі така компоновка, це злітно-посадкова смуга, на двох її кінцях з обох сторін стоять ескадрильї, деякі з капонірами, деякі без капонірів. Ну, раніше по правилам було, що одна стоянка повинна бути з капонірами в разі ядерного удару, щоб якісь літаки, там хоча б одна ескадрилья з полку могла злетіти. Те, це те, що стосується Морозівська. Взагалі там от перед початком цієї атаки там було по супутниковим знімкам там щось близько двадцяти дев'яти-тридцяти літаків. Ну там щось може бути пошкоджено, щось може бути не на крилі, але от така от чисельність. Тобто майже половина з того, що там було, воно або знищено, або пошкоджено. Це каже про е, досить серйозний і потужний удар. Тому що літаки на аеродромі, вони вражаються, ну, треба або велика кількість ракет, або е, касетні боєзаряди, які зриваються там на висоті, або така от атака БПЛА, може там були е, досить цікаві заряди. От, дуже цікаво, чим били і за допомогою яких, яка була бойова частина.
Я так розумію, пане Костянтине, у нас вже є навіть певні варіанти того, які саме БПЛА застосовувати, на яку відстань і який боєзаряд нести. І чи правильно я розумію, ну, наприклад, чисто логічно, якщо ем, наш об'єкт, на який ми будемо полювати, він, наприклад, та, на відстані десь до трьохсот кілометрів по прямій, е, то ми можемо трошки більше туди боєзаряду розмістити.
Ну, абсолютно правильно. Но взагалі є у нас такі вже засоби, такі Б П Л А, їх там більша кількість, ніж дальнобойних. Ну, дальнобойними я вважаю там ті, що десь там хоч, хоча б за сімсот кілометрів б'ють.
Угу.
А от на більш коротких дистанціях, там триста п'ятдесят, там чотириста кілометрів, тут вже є така велика гама цих безпілотників, які так тридцять-п'ятдесят кілограм вони туди можуть вже нести, при тому, що це відносно невеличкі літачки, які дуже важко виявити за допомогою засобів П П О.
Угу.
І е, там є у нас, ну вже, мабуть, я не знаю, може би там десь п'ятнадцять моделей, які стали вже на серійне виробництво. Воно тільки починає серйозно розкручуватися, але воно розкручується дуже потужно. І вже всі ці системи, вони вже, ну майже всі вони вже обладнані машинним зором. Тобто вони е, не просто там влучають по координатам, а вони вже коли підлітають, вони вже самі з'ясовують, яка ціль, як по неї краще заходити, як краще бити. Це вже елементи штучного інтелекту. Це, це ще не повний штучний інтелект, але це вже його один із розділів – це розпізнавання образів.
Таке собі трошки самонаведення, і про це інформація теж була у медіа. Пане Костянтине, я щоразу, коли говорити, говоримо про втрати саме тактичної авіації Російської Федерації, я розумію, що насправді таких літаків у них доволі багато, і оцінювати, ну, наскільки вони там втратили, як це позначиться загалом на їхньому авіапарку, саме тактичної авіації, ну, е, мабуть, не доводиться сильно радіти, але е, оцініть, будь ласка, порівняно з іншими подібними атаками, чи це не наймасштабніші втрати одночасно е, Росією таких літаків?
Ну, якщо казати про одночасність, то да, це сама потужна атака. Якщо казати взагалі про кількість враження, то от з початку цього року п'ятнадцять літаків – це дуже серйозно. Там, правда, був ще А п'ятдесят один, там ще Ел сімдесят шість були. Ну, скажімо, тринадцять плюс ці чотирнадцять, двадцять сім, ну, різна, різний рівень пошкодження, але можна сказати, тринадцять плюс шість – це дев'ятнадцять літаків типу сто тридцять чотири сто тридцять п'ять, а це вже дуже серйозно, тому що а, за даними ГУРу, їх там залишилося по сто штук, а по моїм там розрахункам, може я там десь помиляюсь, їх трохи менше, там на двадцять-тридцять менше. Тобто там сто тридцять четвертих, я думаю, там штук сімдесят залишилось, тридцять п'ятих там близько вісімдесяти п'яти. Це не має принципового значення. З одного боку, їх там ще багато, але ця, цей тренд, ця динаміка показує, що кількість літаків, які вони можуть виробити на протязі року, вона там на рівні шести машин кожного типу. Тобто, якщо зараз вражено в цій сукупності там е, ну, десь двадцять літ, ну, тринадцять плюс шість, да, дев'ятнадцять літаків, то це вже близько десяти відсотків від того, що в них парк був, а його відновити за допомогою там нових літаків, то це е, треба більше, ніж два роки. І це такий дуже чудовий тренд, який показує, куди, куди це все йде.
Якщо б нам ще отримати далекобійні ракети і отримати дозвіл на їх використання, це взагалі було б дуже добре, але мені сподобалось ваше порівняння, що, по суті, оці дрони, про які ми зараз говоримо, які так успішно можуть відпрацювати по російському аеродрому і навіть аеродромах, по суті, працюють і виконують функцію навіть певною мірою як еф шістнадцять, і це чути приємно. Скажіть, будь ласка, після подібних атак зазвичай противник в якомусь такому моєму уявленні мав би вживати заходів. А це вже далеко не перша подібна атака, і все, що ми бачимо, це спроба намалювати щось на, вибачте, асфальті аеродрому, аби якось збити з пантелику дрон або щось подібне. А якихось реальних кроків по убезпеченню, мені таке відчуття, що вони цього не роблять, чи, чи ми просто не бачимо загальної картини?
От пам'ятаєте, коли були е, удари по Бердянському, Луганському аеродромах, там велика кількість гвинтокрилів була знищена, вони були вимушені дуже далеко відлетіти, і зараз гвинтокрили можуть підлітити, підлітати, щось там робити, ну, пару хвилин, там от прилетіли, щось там пустили і полетіли в зворотньому напрямку, тому що можуть не повернутися.
Угу.
Ну, керосин скінчиться. А те ж саме зараз буде з цими літаками. Пам'ятаєте, от перше збиття Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, які були в цьому році, вони після цього десь на тиждень вони так з'ясовували, що ж там трапилось, чим їх збивають. І якась пауза була. Ну, тобто кількість вилітів значно зменшилась, тому що зараз їх дуже багато було. Я думаю, що зараз вони теж будуть зменшені. Я думаю, що зараз вони більше в тил на, на аеродроми, які подалі від нашої території будуть знаходитись. Вони там будуть розташовуватись, ці тактична авіація. І кількість літаковилітів вона буде зменшена в будь-якому випадку, тому що час підльоту буде збільшуватися. Хоча, хоча для таких літаків це, ну, там пару хвилин льоту, але, ну, це вже, вже е, додаткові складнощі. Але це дуже корисно, тому що, ну, на якийсь час буде пауза, це я майже впевнений в цьому.
Угу. А
Давайте ще про стратегічну авіацію поговоримо, там дуже цікаві речі <laughs> є.
давайте, тому що, бачите, там взагалі непроста ситуація, і мені здавалося, що після останніх ось цих атак все-таки вглиб питання із авіакеросином теж виникало після ударів по ен пе зе.
Так, П З бомблять, тільки де взяти керосину. Да.
Та, я в цьому контексті якраз і згадала про ен пе зе, який виробляє авіакеросин. Ми зараз говоримо, бачите, навіть випало з пам'яті назва. Це в Татарстані так був цей завод.
Ні, Нижньокамський, Нижньокамський.
Перепрошую, так. Отже, а що ж у нас з, з, з стратегічною авіацією? Наскільки там все погано, тому що ми розуміємо, що там кількість не така велика, як тактичної бортів.
Я сьогодні там ну, дуже багато ефірів, і там не всі ефіри я викладаю до себе в Фейсбук або в Телеграм-канал, тому що ну дуже багато. Не хочеться одну і ту ж інформацію там викладати так, таким гамузом. Але я там другого числа там було повідомлення, що Буданов каже, що у стратегічної авіації Росії вкрай важкі, вкрай високі там важкі проблеми. І він так, так би мовити, <laughs> якось, може, щось знав, коли казав, що проблем цих стане ще більше. І от сьогодні ми це побачили фактично. Я виклав це там у себе і в Телеграмі, і в Фейсбуці. Ну не про це мова, мова про те, що там ситуація дуже цікава. От давайте рахувати. двадцять дев'ятого грудня минулого року е, потужна ракетна, ракетний удар по Києву. Майже сто ракет пішло. Вони були випущені з двадцяти ту дев'яносто п'ять емесів.
Угу.
двадцять, запам'ятали цифру.
Так.
На, через пару днів там другого вже полетіло шістнадцять. І вже кількість ракет на одному літачку була значно менша. Потім вони стали літати в кількості дванадцять машин. А ось останні атаки, там було тринадцять, чотирнадцять. Я думаю, ну, ну вже ж відновлюють. А, і от е, дуже цікаві повідомлення були від нашого ГУРу, які були там в наших телеграм-каналах опубліковані. Те, що станом на четверте нуль четверте в Оленьї, там, де зараз основна база, куди вони були вимушені переміститися з Енгельсу, що там одинадцять ту дев'яносто п'ять, що там чотири ту двадцять два і ще двадцять чотири на канібалізм розраховані на донорські, так сказати, дії.
Угу.
Іл сімдесят вісім, це командний пункт е, путінський, там декілька таких літаків, і один з них вони, щоб керувати ядерною тріадою, мабуть, туди перегнали. Чотири Ан дванадцять і один Міг тридцять один, це перехоплювач, Міг тридцять один Б М, це перехоплювач, це не те, що несе ракета «Кінжал», це фактично просто перехоплювач, <laughs> винищувач-перехоплювач, скажімо так. І от <clears throat> четвертого числа було повідомлення, що ще два ту дев'яносто п'ять полетіли з Енгельса, перелетіли в Оленью. І в Оленії залишило, і, вибачаюсь, в Енгельсі залишилося тільки п'ять ту дев'яносто п'ять.
Потім було повідомлення, там, я вже там лазив по російським ботам і каналам, і телеграмам, що там вони розповідають. Так вони там єдині новини про Енгельс були те, що у них там прорвали каналізацію, все місто вплаває в фекаліях, і е, ем че ес там тільки мостки перекладає, щоб люди могли ходити. Мабуть, там аеродром чимось затопило, не знаю. Але залишалось там п'ять. І от е, сьогодні досить, ну, буквально час назад було повідомлення, уточнення, що по Енгельсу там вражено <clears throat> ще три літака. Так от, е, сумарно, в Олені тринадцять ту дев'яносто п'ятих, в Енгельсі е, п'ять ту дев'яносто п'ятих, ну три вже вражено, і е, де ділись два літака? Ну, було двадцять дев'ятого було точно двадцять, а де ще два літака ділися? Невже вони полетіли в Українку? Це ще одна база. Фактично було дві бази. Одна база в Енгельсі, ну велика для стратегічної авіації, і друга в Українці, Амурська область, да?
Угу.
Далекий Схід. І от е, зараз вони цю базу з Енгельса фактично перевезли, там якось вони, я не знаю, як вони там е, якось там обладнались, там, як вони там все зробили, тому що це аеродром був аеродром підскоком. Що таке аеродром підскоку? Це в Енгельсі вони заряджали е, ці літаки, там ту дев'яносто п'ять, ту сто шістдесят, вони снаряжали бомбами, е, заливали топливо, паливо і летіли до Олені. В Олені вони приземлялися, дозаправлялися і летіли там вже запугувати всю Європу, НАТО, Америку, ну і всіх інших, хто там буде на шляху їх там з'являтися. А зараз вони вимушені на цьому аеродромі, який фактично не, е, не має можливості мати, тримати таку кількість таких великих літаків. От як вони там, е, як вони там свою общагу зробили, я не розумію. Е, то і де два літака? Оце питання, яке мене дуже хвилює, може буде якесь повідомлення, може я там ГУР якось розкаже, коли, куди ділися два літака. Тому що слід...
Де вони, можливо, б таки пустили, як ви кажете, та на деталі стали вони об'єктом канібалізму.
Це ж такі дури, що їх там поки розбереш, там <laughs> скільки часу повинно пройти. Вони дуже швидко пропали.
Угу.
Е, ну, може, на Українку полетіли.
А про що це нам свідчить, пане Костянтине?
Ну,
Ну, тобто, які ми можемо висновки з цього робити? З цього постійного переміщення?
ну, в цілком приєднуємось до е, пророцтва Буданова, коли, <laughs> який сказав, що <laughs> дуже великі проблеми у російській стратегічній авіації. Ту дев'яносто п'ять не виробляється, почали вироблятися вони в п'ятдесят четвертому році, а десь в дев'яносто третьому, дев'яносто четвертому вони перестали їх в, е, е, виробляти. Ту двадцять два теж саме. Ту сто шістдесят взагалі треба забути про цей стратегічний білий лебідь, тому що е, його, якщо він злетить, якщо, не дай Боже, приземлиться, то що з ним потім робити, вони не знають, тому що він з'їдає дуже великі кошти, він дуже складний в обслуговуванні, дуже велика кількість персоналу повинна його це робити. Ну і він же, ну він на лампах ще літає, ви розумієте? Тому
Так. Е, у нас не так багато.
великі проблеми. І два слова ще буквально я скажу, що у них нема можливості зараз, от вони три Ту сто шістдесят якось там намагалися відрихтувати, в одно, в одну вони посадили там якісь, чи то Путіна, чи то його манікен, чи то двійник, і він там щось злетів і все.
Звісно.
А це не нові літаки, це літаки, з яких там поздирали, скажімо, обшивку, причепили нову і відправили з Путіним. І все це, що вони можуть зробити. Вони там кажуть, що до тридцятого року, коли у них там життя все закінчується, тому що все в Росії до тридцятого року, то вони до тридцятого року розроблять нову перспективну авіаційну платформу дальньої авіації.
Угу. Е, звісно.
Все розмови, тільки розмови.
Так, і в цьому контексті, звісно, хочеться коротко вас запитати, чи очікувати, зважаючи на ось ці переміщення саме стратегічної авіації, якісь такі масовані ракетні атаки найближчим часом, тому що, давайте будемо чесними, час від часу починають в соцмережах поширювати або з посиланням на друзів-друзів повідомлення про те, що а ось, наприклад, там під таку-то дату може бути повторна якась масована ракетна атака. Як ставитись до таких повідомлень, скажіть, будь ласка, нашій аудиторії?
Я от сьогодні був маю просто обурений. Там знайшов там як, якесь повідомлення в серйозному каналі, який повідомляє про все те, що твориться в нашому повітряному просторі. Чи то це була реклама. Ну, е, буде е, з п'ятого на шосте, п'ятого шосте, увага, буде дуже серйозна ракетна атака, піднімуть е, всі борти, буде там запуск, пуск ста двадцяти восьми е, крилатих ракет, буде там все інше. Підписуйтесь на цей канал. Думаю, ну що вам, ну що, з глузду з'їхали? Ну, і, е, просто візьміть, порахуйте, що вони можуть зробити. Да? Вони можуть на цих літаках крилатих ракет, цих Х сто один, Х сто п'ять, от у них залишилось там, ну і може вони не знали, що там на Енгельсі будуть знищені літаки. Ну добре, е, беремо вісімнадцять літаків, більше двох ракет, максимум трьох вони взяти не можуть. Оце все те, що вони можуть запустити Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Балістику вони ще можуть запускати, але ми бачимо, що кількість цієї балістики вони хоч постійно луплять, але е, Останні пуски там з кінжалами, вони вже фактично трьох-чотирьохмісячну вироблену продукцію вони вже запустили. А їм треба ще якісь запаси мати, щоб там всій Європі загрожувати, тому що там теж вміють рахувати ці ракети. Якщо їм там нема чим загрожувати, то чого на них там реагувати? Тобто я всіх прошу дуже серйозно до цього відноситись, дуже уважно читати, розуміти, яка цільова аудиторія, для чого це кажеться, для чого це кажуть, яка мета, і треба, ну, дуже чітко розуміти і слухати тих людей, і людей, які вміють рахувати, і які кажуть, що да, можливості якісь у росіян ще є, вони зменшуються. Роз, роз, розуміємо добре темп, з яким це все зменшується. Розуміємо, куди вони вражають, які у них наміри. Треба бути, мати тверезу голову і розуміти, що коїться, іначе можна впасти там в психічний стан якоїсь депресії, до якого нас дуже серйозно намагаються навести москалі.
Ключова теза – слухайте тих, хто вміє рахувати. Зокрема, пан Костянтин є тою людиною, яка вміє рахувати. Ми це чуємо і завжди тому звертаємося.
У мене просто є Excel.
У нас лишається буквально трошки часу, але я хочу коротко запитати про те, чи дістаємо ми зараз, ви згадували про Далекий Схід, і у мене тут зараз перед очима публікація від Більд, яка свідчить, що Україна незабаром застосує далекобійні дрони, які зможуть атакувати Урал і Заполяр'я, і нібито, що можна говорити про відстані до двох тисяч кілометрів і більше. Звісно, тут мені хочеться згадати про припущення, я підкреслю це, що, ймовірно, є такий собі дрон, який створений на базі моделі легкомоторного літака «Аеропракт». Я особисто на такому навіть літала. Що ви думаєте, чи такі можливості в нас точно будуть, і що ми тоді зможемо, до чого долетіти?
Ну, я думаю, це був не аеропракт, я думаю, це була Сесна сто сімдесят два. Я там дуже уважно придивлявся, коли там показували розлом. Вони вигружали залишки цього літачка, який там влучив в Єлабузі. І там дуже уважно придивлявся, це все ж таки, ну, майже впевнений, що це був, була сто сімдесят друга Сесна.
Угу.
Це не має принципового значення, тому що вони десь по своїм характеристикам, параметрам з аеропрактом двадцять другим вони дуже схожі. Значить, дев'яносто літрів бак, тисяча двісті кілометрів. Поставте два бака, буде дві тисячі чотириста. Навіть з навантаженням вона там на чотири людини, і там ще десь п'ятдесят кілограмів ваги можна додати. Якщо людей не брати, і якщо заправитись паливом, яке там залишки, вони, ну, будуть гарно підпалювати те, куди влучать, То дві-дві з половиною тисячі – це, ну, взагалі вже не питання. Я думаю, що дуже серйозно зайнялась би цією Оленею, де воно там зараз багато сконцентрувалось, але там стягнуто стільки П П О, що просто е, криша їде. То росіяни ще там додатково туди перекидають П П О, тому що вони е, серйозно вважають, що з Фінляндії, е, де зараз Фінляндія в НАТО, де зараз відкриваються бази НАТО, то ракети «Атакамс» можуть дістати всі бази їх північного флоту, їх тріади. І, а так
І тому страх і накопичення там П П О величезне. Пане Костянтине, дуже перепрошую, але мусимо вже завершувати. Я почула для себе і, сподіваюся, наша аудиторія ключове про те, що ми до Олені зможемо діставати, хоча там дуже багато П П О. Костянтин Криволап, авіаексперт та аналітик, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.